Всіх вітаю на каналі Пивна П'ятниця, але сьогодні у нас понеділок, п'яте грудня. Після чергової ракетної істерії Русні, яка випустила, кажуть, по Україні більше вісімдесяти ракет, дві з них попали в Одесі в енергетичні об'єкти, і ми сидимо без світла, майже без води, без тепла і майже без мобільного зв'язку. Магазини працюють на генераторах, пиво можна купити. Сьогодні я купив ось, ось така спонтанна покупка, пиво Gösser по акції. Ця баночка коштувала тридцять дев'ять дев'яносто. Я завжди вважав Gösser мас-маркетом, тому що воно завжди є на вітринах. Ціна в нього не зовсім бюджетна. І я не сильно його і хотів купувати. Ну, сьогодні акція і, думаю, потрібно спробувати. Я колись пив Gösser, але пив темний, а це у нас світле. Світле, австрійське. Тут є польський текст, значить, воно йшло на Польщу. По-українськи тут нічого не написано. п'ять і два відсотки алкоголю. Пробуємо. Бокал сьогодні ось такий гарний. Бокал Льов. Один з моїх улюблених. Але з нього будемо пити сьогодні Gösser. Звук для А С М Р відео, чи як воно там називається. Кажуть, що отак наливати е, неакуратно це правильно, тому що е, гази всі виходять зараз, а не накопичуються у вас в шлунку. Так чи не так, напишіть в коментах, цікаво ваша думка. Так, ну що, дуже гарна піна, і можна було б його сфотографувати для стоків. До речі, кому цікаво, в мене трішки фоточки і пива теж продаються на стоках. Реферальні посилання будуть в описі під відео. Трішки там капають якісь гроші на пиво. Пиво, до речі, продається там непогано. Так. Ну, для підняття настрою непогано. А, такий м, трішки гірковатий привкус. Я думаю, що воно буде водянисте, воно не таке. Є в нього якийсь смак, як у світлого.
Холодильник теж не працює, я туди його навіть не ставив. А за вікном у нас мінус два. Воно стояло на підвіконні, трішки охололо, але, мабуть, потрібно, щоб воно було більш холодне. Я таки зараз поставлю на паузу і сфоткаю цей бокал, тому що дуже гарна піна вийшла, поки вона не сіла. Фотосет завершився. Банка нам уже не потрібна. Так, а пиво нам ще потрібне. Бачите, трішки воно постояло, піна майже пішла. Мені здається, у нас почав з'являтися інтернет. Щось там, да. Аж плюс. Хм. До нас вертається, повертається цивілізація. Потрібно допивати пиво і йти вчатитись. А що ще робити? Так, про пиво. Вам взагалі цікаво про цей Gösser? Ем, взагалі пиво як пиво, мені подобається. Щось про нього таке сказати, що воно якийсь там супер, якийсь, якийсь післясмак в нього, чи ще якийсь... Да, приємне таке світле пиво, нічого особливого. Звичайна ціна на нього понад шістдесят гривень, це не сильно бюджетне, і кожен день я собі дозволити не можу таке купувати. По акції можна взяти, попити. Непогане пиво, мабуть, якісне, раз Австрія. Я не, не бачу, що це. Ніяких таких е, поганих відгуків я про нього не зустрічав, мабуть, тому що воно хоч і мас-маркет, але е, у нас, напевне, не, небагато є цінителів, цінителів цього сорту пива. Непогане. Не буду ніяких робити висновків. Пиво непогане, більше нічого про нього не можу сказати. Ну, непогане, не дешеве, таке собі, мабуть, як, як кажуть, да, європейський лагерь. Просто нормальне, нормальне звичайне пиво. Отак, от такий, такий, я думаю, що термін потрібно використовувати. Нормальне звичайне пиво, Gösser світле. Якщо весь цей сумбур вам а, здався цікавим, з вас комент, лайк, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.